Друзі, всім привіт! Трішки незвичне для мого каналу відео. Я зараз по справам в іншій країні. Я думаю, що ви зрозуміли, що це Дубай. Я тут ненадовго, вже скоро повертатись, але хочу для вас записати таке цікаве відео на YouTube. Як знаєте, Дубай – це місто luxury життя, крутих тачок і так далі. І тут можна знімати такі круті суперкари в оренду. І я хочу зняти собі ламбу. Хочу я тут взагалі по іншому проєкту, але все одно на ламбу я хочу зробити на трейдингу, тому що трейдинг – це мій основний вид діяльності. І ламбу ось таку, ось мені скинули фото, я зараз вам прикріпляю, коштує орендувати приблизно 40 тисяч гривень на добу. Хочу її зняти, покататись, щось познімати і так далі. Я думаю, що це круто і треба зараз буде на неї заробити. Як я до неї буду заробляти? Буду заробляти на трейдингу. Зараз в прямому ефірі буду торгувати, вам це показувати. Це незвичний формат для мого каналу, але я думаю, що вам зайде. Навіть якщо я зараз буду в мінусі, а що можливо, я все одно це відео вам виставлю, тому що в моєму каналі все відкрито, все без перебільшень, все як воно є. Дивіться, як я буду торгувати. Так, буду торгувати ось таким видом, сидіти. Тут є такий балкончик в апартаментах, який я зняв. Ось взагалі як тут вид. Давайте трішки вам покажу. Прикольно те, що там є, бачите, ось яхти. Я трішки наблизив, але все одно воно погано видно, але нічого. Різні там стоять яхти, лодки, тобто прекрасний такий вид там. Ось тут. Ну і знизу також якась <laughs> річка, бо я не знаю, що це таке, залив якийсь. Ось, і тому сідаю, зараз буде перехід, буду торгувати. Поїхали. Так, ну що, друзі, будемо починати. Я сподіваюся, що, по-перше, на мене світить сонце, я трішки буду прищурений, не дивіться на це, я думаю, що воно зараз скоро вже піде. А по-друге, я сподіваюся, що різні такі звуки, які там їздять машини і так далі, також вам не будуть заважати. Ось, поїхали. Так, дивіться, зараз мій баланс 3 мільйони 367 тисяч. Мені треба зробити 40 тисяч. Тобто, щоб баланс був 3 мільйони 407, 3 мільйони 407 тисяч. Ось, буду торгувати я валютними парами, торгую, як зазвичай, на бінаріумі, як ми завжди торгуємо в моїй безкоштовній команді. Ось, і зараз буду аналізувати банально по рівням, тому що я думаю, що зараз будуть рівні себе непогано показувати, і ми поторгуємо зараз по рівням. Ось, я нагадую, що для тих, хто не знає, для тих, хто тільки побачив моє відео, я торгую вже більше 4 років. Ось, і стабільно на цьому заробляю. Також в мене є команда, вона безкоштовна, я там навчаю так само цьому всьому, щоб люди могли так само на цьому почати заробляти. Також там є навчання від мене особисто безкоштовно, є мої сигнали, тобто дублювання всіх моїх угод. Ось, тобто посилання буде в описі, це безкоштовно, кому це цікаво, можете приєднуватись. Знову ж таки, кому це цікаво і хто хоче себе в цьому спробувати, навіть якщо повний нуль і нічого не розумієте. Так само це можна робити навіть з телефону.
Ось. Дивіться, буду торгувати я, як я вже сказав, просто банально від рівнів. Зараз знайду рівні. Я заходжу в угоду на 30 тисяч, як правило. Ось, наприклад, можливо, в нас тут є тренд. Давайте подивимось, чи він сформувався вже, чи треба почекати підходу до нього. Давайте більш глобальніше візьму. Будемо чекати зараз підходу до нього, але я думаю, що можна вже заходити одразу, бо тут було таке, що ми не підходили до рівня і ось відштовхнулися за допомогою тіні. Тому давайте одразу зайдемо, але просто на менше часу. Так, сонце світить, жах. Я сподіваюся, що там нормально виглядаю точніше. Ось, поїхали, буду заходити в угоду до 29 хвилини. Тобто на 4 хвилини на 30 тисяч. Тобто плюс з однієї угоди буде 24 тисячі, тому що в мене баланс високий, я можу так торгувати обережненько малим відсотком. Все, заходжу вниз. Дивіться, чому я тут зайшов вниз, давайте я вам буду пояснювати. В нас є тренд, бачите, діагональний рівень, який направлений вниз або вгору, так, в даному випадку вниз. І це називається тренд. Як тільки ми до нього підходимо, ми від нього відштовхуємося, підходимо, відштовхуємося, підходимо, відштовхуємося. І зараз так само підійшли, я очікую відштовхнення, і тому і зайшов в угоду. Ось, рухаємось далі. Дивіться, схожа ситуація. Я думаю, що зараз, якщо буде 2 плюси, ой, тренд ідеальний. Я думаю, що якщо зараз буде 2 плюси одразу, то ціль буде виконана і відео буде коротеньке. Але все одно, я думаю, що ви зрозуміли, що таке торгівля, що вона вас не прив'язує до якоїсь точки, ви можете торгувати будь-де, хоч це з телефону, хоч ноутбука, комп'ютера, неважливо. Головне, щоб був інтернет, а інтернет зараз є всюди. І в цьому прекрасна сторона трейдингу. Так само до 29 хвилини я буду на 30 тисяч заходити вниз. Є, все. Так, дві угоди зараз відкрито. Я вімкну два графіка і буду відслідковувати ці угоди, і, можливо, там перекривати або щось ще. Ось, обидві угоди відкриті на 4 хвилини до 29-ї. Якщо обидві відпрацюють, то буде 24 600 гривень чистого по євро-долару і 24 300 чистого прибутку по GBP USD, по фунту долару. Ось, і давайте будемо чекати. Вже все, зайшли в угоду, швидко проаналізували за допомогою рівнів. Тут є тренди, що таке тренд, я вам пояснив. І більш детальніше навчання ви також можете знайти в команді, кому це цікаво. Ось, і тепер очікуємо відпрацювання цих двох угод. Так, ну що, дивіться, спочатку ми гарно відштовхнулися і ми взяли начебто забагато часу. Якщо взяли б 3 хвилини, було б все добре. Дивіться, зараз так відкрию. Ось, наприклад, євро-долар, залишається 30 секунд. Ми одразу пішли вниз, а зараз трішки повертаємося. Тобто часу трішки забагато взяли. І так само по нашому наступному активу, по GBP USD також. Але все одно, як ви бачите, воно відпрацьовує. Залишається 10 секунд. Я думаю, що все буде добре, і обидві угоди відпрацюють. І зараз виведу собі гроші на картку <laughs> і піду знімати собі ламбу.
Прекрасно, прекрасно. Я думав, що це відео буде довше, але бачите, дві угоди, 24 600 плюс 24 300 – це 48 900. Це ж прекрасно. І ми навіть перевиконали трішки ціль на, там, грубо кажучи, 10 тисяч гривень. Це ж круто. Давайте виводити. Натискаємо на меню користувачів. Також одразу це відео, як виводити. Меню користувача, виведення коштів. Дивіться, з приводу виведення, як тут воно працює. Можна вивести або на крипту будь-яку, або на ту картку, з якої ви поповнювали. Ось у мене тут буде зараз два збережених методи. Воно зараз загрузиться. Ось два збережені методи. Це картка Приватбанку та Монобанку. Тобто можна виводити на будь-яку з цих карт. Я виведу, наприклад, на Монобанк, ліміт 100 тисяч гривень. Я виведу 40 тисяч гривень собі зараз на картку. Або, ну да, я думаю, що ламбу гривні не приймають, і треба вивести на крипту. Ось, можна вивести на тезер собі. Але, ну, давайте виведу на гривні, неважливо, в мене є тезер, тому що я просто сконвертую. Давайте на гривні, щоб я просто покажу, як це, ну, взагалі робиться. Я буду виводити 40 тисяч гривень, бо ламба коштує, давайте я вам зараз прийду, телефон подивлюсь, скажу, скільки коштує ламба. Ну, одну секунду почекайте, зараз я вам скажу. Так, дивіться, ламба коштує 960 доларів, 960 доларів плюс 5% податку. Це виходить 1008 доларів. 1008 доларів приблизно це, ну, приблизно 40 тисяч гривень, так, мені вистачить зі всіма там комісіями і так далі. Тому 40 тисяч гривень, натискаю виплата, все, вони мені прийдуть. Сьогодні що в нас? Сьогодні в нас, я це відео записую в четвер. Я думаю, заявок там небагато, черга невелика, я думаю, що мені за хвилин зараз 30 вони прийдуть. Дивіться, друзі, з приводу моєї команди. В мене є команда, вона безкоштовна, там я навчаю торгувати та видаю мої угоди. Тобто, ось я зараз, як зараз, аналізую ринок, видаю вам туди угоди. Ось, наприклад, я зайшов євро-долар вниз до певного часу. Я написав: заходьте євро-долар вниз до певного часу. Або ж інший актив і так далі. Тобто це називається сигнали. Також там є більше 20 навчальних відеороликів від мене. Тобто я сам аналізую ринок і записую вам навчання, як я це роблю, як правильно це робити і так далі. Тобто ви так само можете вчитись на цьому. Команда безкоштовна, вона відкрита, приєднатись може будь-хто, посилання буде під цим відео. Також під цим відео буде посилання на Binarium, на саму платформу, на якій ми торгуємо. Ось, тому все, приєднуйтесь. Я сподіваюся, що це відео вам було цікаво, і зараз буде переход, і вже зустрінемось з вами в ламбі. Поїхали. Так, ну що, друзі, вона вже переді мною. Такий ключик. Я не буду вам робити детальний огляд, але просто її покажу. Ну і там потім якісь відео там з телефону повставляю, коли вже буду на ній їздити. Вона прям виглядає сочно. Це ще кабрік. Ну, без криші. Дивіться, що за анаконда. Наторгував буквально за 10 хвилин. Оп. Давайте її заведемо трішки. Так. Ну, виглядає непогано. Цікаво, як вона звучить. Я тільки-тільки отримав. Так, заводити ось тут, піднімаємо таку червону штучку. Завести.
Нормальок, а ну давайте кришу відкриємо. До речі, квіти сьогодні 8 березня. Якраз і квіти привезли. Сервіс. Оп. Чікс. Все. І тепер так, давайте паркінг. Все, тут все нормально. Так. Глянемо на неї. Сука, ну це машина прям. Мені цікаво, як вона їде, але виглядає прекрасно. Ну що, друзі, ось так. Наторгували за 10 хвилин. Взяв її в оренду на один день. Коштувало 1040 доларів. На один день, я думаю, нормально. Все одно просто покататися. Тут не поїздити навіть нормально, тому що тут дуже багато камер швидкості. Ось тому ціль виконана. Дивіться, я знайшов режим спорт, є режим страти, це стандартний. Дивіться, тобто коли ти натискаєш, ну, як звичайна машина. А тепер дивіться, коли спорт. Це прям не я зараз, ну, швидко не їду, бо мені штраф дадуть, але все одно ось до 110 можна їхати. Це тема. Це прям дуже круто.
What the fuck you think we're living for? When niggas get involved, and now we have to justify it. We're searching for a life of king of falls. And I think the devil's dancing. You think it's all a game.
Що трейдинг — це не складно, але і не так легко, як здається. В трейдингу буває і мінуси, і це є абсолютно нормально. Головне, коли мінуси, нормально їх приймати, тому що мінуси є завжди, і в житті, і всюди, і без мінусів немає плюсів, без поразок немає перемог. І це є нормально, розумієте? Як я кажу, складні часи народжують сильних людей, і коли ринок штормить, коли там мінуси, коли все там пробиває і так далі, таке буває, то головне залишатися, так скажемо, міцною людиною, нормально все це переживати, так скажемо, і рухатись вперед. І завдяки такому, так скажемо, вмінню в мене, так, не переживати, рухатись вперед, я і зміг закріпитись в трейдингу і почати стабільно на цьому заробляти, що і вам бажаю. Тому, друзі, всім дякую за перегляд цього відео, і я сподіваюся, що вам воно сподобалось. І ласкаво прошу.